Сьогодні у стінах Кременчуцького регіонального центру професійно-технічної освіти номер один були не лише професійні кухарі та студенти, а й школярі, котрі змагались за звання кращих. чотирнадцятого листопада відбулись кулінарні змагання, де учні продемонстрували свій талант та дізнавались більше про незнайомі їм професії.
Сьогодні ми проводимо громадська організація «Культфуд» в межах проекту «Десайт» за підтримки швейцарського посольства в Україні. Ми проводимо кулінарний конкурс, кулінарний батл для дітей восьмих-дев'ятих класів. Це як новий формат відкритих дверей. Ми хочемо познайомити дітей з професіями кухар, кондитер, бармен, офіціант, для того, щоб вони спробували ці професії саме щось поробити своїми руками.
Також учасників підтримала й директорка закладу та висловила сподівання, що школярі надихнуться на вибір власної професії завдяки заходу.
Вам, як учасникам такого процесу, а це гарний конкурс, він, ви обираєте себе в майбутньому, бажаю досягти успіху, гарно проведеного дня, бажаємо результату досягли.
Учасників батлу поділили на чотири команди, які пліч-опліч змагалися в різних номінаціях – від приготування десерту до сервірування столу. Змагання стало не лише розвагою, а й чудовою можливістю для школярів визначитися з майбутньою спеціальністю.
Ну, як на мене, дуже гарна атмосфера, командна робота, дуже гарні майстри, які нам показують ці майстер-класи. Ну, мені подобається.
Мені також дуже сподобалось. Ми дізналися багато нового, поки нам розповідали. Класно було в команді працювати, і мені сподобалось.
Завершенням заходу стало нагородження переможців. Що цікаво, в цьому батлі переможених не було, адже кожна команда виборола першість в своїй номінації. Сьогоднішні змагання показали, що кулінарія – це не тільки про їжу, а й про командну роботу, креативність та сміливість. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.